Поляжду. Так, це кожнити.
Ага, щас я. А це, мабуть, як укриття погреб був. Сюди і забираємо з цього дому. Чоловіка.
Вже нічого живого нема. Представ, те, що осталось у хаті, трохи винесла вещей. Сарай, і тепер сарай накрили. І оце в чому є, то оце все моє добре.
Да.
Весело мені. Е, сімдесят три года бомжом стала. Думала, я коли на тут такове поле. Про таке ніколи й не мечтала. А що ти прямо так? А ви до нас часто їздите?
Буває, да. Буває.
А ви мені свій номер телефона дасте?
Все буде Україна. Україна понад усе.
Буде, хай тільки не буде. Щоб я затерпіла це ради того, щоб це була Україна, а вона ще не буде, як я собі вообще. Що за
Надо.